Напередодні у Києві завершився сьомий український жіночий конгрес, масштабна дводенна подія, яка вчергове підкреслила проєвропейську сутність України, країни, яка навіть під час тяжкої війни говорить про права людей, про права жінок, основоположні цінності Європейського Союзу. Я мала за честь модерувати цю конференцію. Зараз хочу долучити до нашого ефіру заступницю голови Верховної Ради України і співзасновницю Українського жіночого конгресу Олену Кондратюк. Пані Олено, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Яно. Я зразу ж принагідно хочу подякувати вам дійсно за пречудову модерацію і що ви були з нами впродовж цих двох насичених днів з таким великим порядком денним. А також хочу подякувати, звісно, і вашій телегрупі за постійну підтримку жіночого руху, а також дуже важливо це вироблення ветеранської політики для компанії, для соціалізації і підтримки ветеранів, ветеранок якраз в цей час, щоб вони мали змогу працювати і соціалізуватися в суспільстві після повернення з фронту. Знаєте, наш цьогорічний сьомий вже конгрес, він називався «Жіноче лідерство. Час відновлення і час відбудови». І це не просто назва. І, знаєте, коли ми кажемо про підтримку конгресу, це не підтримку самої події, це перш за все підтримку дійсно тих ініціатив і тих починань, які зараз мають, і той ролі, яку зараз мають жінки в суспільстві в Україні. Знаєте, війна загострює абсолютно всі виклики, які постають перед жінками. Війна фактично зводить жінок до щоденних проблем. Де взяти сили, як подолати біль, втому від війни, як захистити своїх дітей, як повернути наших жінок і дітей за кордону, де взяти гроші, як розвинути підприємництво, яке так важливе зараз для України, і жіноче підприємництво в тому числі, оскільки ви пам'ятаєте, що ми вчора наводили дуже багато досліджень, дуже багато цифр, які звучали, які треба зараз підкріплювати просто справами. Нам дуже приємно, що всі ми, звісно, впевнені в нашій перемозі, ми дуже оптимістично всі настроєні в суспільстві, в тому числі жінки, які зараз беруть на себе абсолютно дуже велику роль всіх абсолютно в громадському житті, в політичному житті, в економічному житті і так далі. Але ми не можемо відкладати після перемоги ті стандарти і ті потреби, які зараз стоять перед суспільством, а особливо в соціальній економіці. Тому нам треба зараз дбати про те, щоб ми могли побудувати соціально орієнтоване суспільство. Це дуже і дуже важливо. Ну і насамперед, коли ми кажемо про ту роль, яку відіграють зараз жінки в економіці України, то ми кажемо, що зараз понад 50% бізнесу, який відкривається в Україні, це жіноче підприємництво, це найбільше малий і середній бізнес. І Коли жінки вчора приводили свої успішні практики, то більшість з них говорила про те, що вони дійсно отримують гранти якісь від держави, тобто першу підтримку, гранти від міжнародних наших партнерів. Але дуже і дуже потреба є в тому, щоб розвивати подальше їхні можливості, тобто зробити наступний такий крок, такий ривок для того, щоб вони почували себе в суспільстві дійсно проактивними і відчували свою потребу бути корисними для держави і служити державі. І для нас дуже важливо є, звісно, я думаю, що ви вчора це відчули, це важка панель по соціалізації ветеранів. Тут дуже багато є питань і в впровадженні державної вже політики ветеранського руху, і, звісно, в соціалізації. Вчора, коли ми слухали ветеранку Юлію Матвієнко, мати 4 дітей, яка відкрила зараз, повернулася з фронту, тому що чоловік її теж воює, яка відкрила свою невелику ферму, як їй важко соціалізуватися, як важко перейти до цих, мирного життя, тому що її все одно кличе поклик, її кличе далі воювати, але вона розуміє, що в неї зараз є можливість служити Україні трошки в інший спосіб. Я думаю, що такі успішні просто і нереальні історії, які просто надихають одну одну, підтримують одну одну жінок, це дуже-дуже важливо зараз, такий важкий час для України.
Так, і я згадую, як ветеранка Юлія Матвієнко, про яку ви згадали, розповідала, що вона своїм коліжанкам, іншим ветеранкам розповіла про свій бізнес, про те, як вона взяла грант, і вони теж надихнулися, і теж отримали грант, і теж відкрили своє підприємництво. Тому видимість цих жіночих історій, вона надзвичайно важлива, тому що вона надихає і допомагає жінкам себе дооцінювати. Це те, до чого закликала перша леді під час відкриття саміту – почати жінкам себе дооцінювати. Ви, як жінка-лідерка і жінка, яка зуміла багато чого добитися, що б порадили, як почати жінкам себе дооцінювати?
Знаєте, ми про це говорили вчора дуже багато і дійсно показували дуже гарні приклади. І особливо мене надихають такі успішні приклади, які є зараз серед жінок, які очолюють громади, які є поруч людей в постійному, знаєте, такому активному русі і на ці виклики, які є зараз перед ними, перед громадами, особливо прифронтові громади. Ну, і ти розумієш, що ці жінки просто викликають не то, що захоплення, хочеться бути просто подібними до них, до тих дій, які вони зараз роблять. А, звісно, для нас всіх треба просто розуміти, що ми зараз перебуваємо в неймовірному такому вікні можливостей, які кажуть, тому що кожна криза, кожна Війна дає також і стимул для того, як ми можемо зараз бути корисними одна одній. Тому саме основне для мене було зараз під час цього конгресу, які ми можемо нові теми обрати для того, щоб допомогти жінкам бути впевненими в собі. А це, звісно, і охорона здоров'я, і соціалізація, яку ми говорили, ветеранів і ветеранок, і це підприємництво, ще раз хочу повторити, тому що для цього нам потрібна сильна і дуже сильна економіка, яку, я впевнена, будуть розвивати також жінки на рівних з чоловіками.
Безумовно, дякую вам дуже за те, що приєдналися. Це була Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України і співзасновниця Українського жіночого конгресу.